В умовах шаленого ринку і стрімкого збідніння населення у 1992 році формується прошарок людей, які отримують надприбутки. В першу чергу це активне населення, яке в радянський час займалося, як тоді казали, спекуляцією. Також це були вихідці із комсомольського середовища. Виникає необхідність збереження та, за можливості, примноження зароблених коштів. У Дніпрі створюють першу недержавну фінансову установу, яка гарантує надійне збереження коштів, можливості отримання відсотків від вкладу та кредитів для фізичних і юридичних осіб – ПриватБанк.
Чтоб вы хотели знать, дивиденды Приватбанка нам приятнее, чем пьянка. Правда, Лидок? Так, все, заканчиваем приватизацию, переходим на рельсы рыночной экономики.
Головою правління призначають колишнього керівника Дніпропетровського обкому комсомолу Сергія Тігіпка. Більшість мешканців нашого міста зневірилася у фінансовій системі держави. Після краху Ощадбанку СРСР і втрати населенням своїх вкладів, які вони накопичували протягом десятиліть, від одного словосполучення «державний банк» у людей виникав гнів. Нова фінансова установа навіть у своїй назві відображала спрямованість на інтереси клієнта, гарантію недоторканності довірених банку коштів. Історія гіганта фінансової системи починалася з невеликої кімнати, яку виділив тодішній головний редактор газети «Наше місто» Микола Кравчук.
Так, все, голуби, а по всем остальным вопросам в Приватбанк.
Внимание, поезд Верки Сердючки отправляется от первой платформы. Счастливого пути!
Приватбанк, Сергій Леонідович Тігіпко, ми з ним дружили ще з комсомолу, коли він очолював Дніпропетровську обласну організацію. А потім він якось підійшов, говорить: мені треба десь якесь приміщення, де я можу розмістити трьох економістів. Ми тут задумали зробити банк. Я так подивився, який банк? Банк у нас є, я ще тоді просто не володів інформацією. А він приватний банк, от назвали його Приватбанком. І от хлопці почали працювати. Я там їм виділив кімнату, у нас одна була кімната вільна. І вони працювали. А взамін, я кажу, ну так просто так, давайте, якщо вже буде економіка економікою, то ви якісь економічні статті, вони писали економічні статті, можна подивитися газету підшив. Ті хлопці, ну, такі нормальні були, вони потім працювали у Приватбанку, там очолювали різні сектори. До речі, другий рахунок у Приватбанку відкрило наше місто.
А що це таке?
Ну, вы сдаете ваучер в банк, и вам за это платят деньги.
Банк. За оцю бумажку платять деньги? Я сейчас думаю.
И сколько?
Процентов.